Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Шлях до життя на десятилітній ювілей садив дерева. В Олександрії за ніч згоріло чотири авто. Благодійна організація «Шлях до життя» в черговий раз займалася озелененням Олександрії. Цього разу в парку на Садовій висаджували туї. Такою зеленою акцією організація та дотичні до її дій волонтери відсвяткували десятиліття шляху до життя. Анатолій Тримбач згадав, якими були ці десять років. Благодійна організація «Шлях до життя» провела акцію з озеленення міста. Це далеко не перший захід з висадження дерев. За десять років існування «Шлях до життя» виростив цілі алеї каштанів, кленів, дубів, ялинок і туй. Чимало саджанців роздавали різним установам і закладам. Саме цей захід ювілейний, присвячений дню заснування організації.
двадцять п'ятого вересня буде виповнюватися десять років, як наша організація працює в нашому місті в Олександрії. І до цього дня ми вирішили посадити туй в парку по вулиці Садовій тридцять штук. Туї в тому році вони були висаджені, ну багато туй не прийнялися і засохло. Да. І в цьому році ми вирішили досадити туй на тому місці, де пропали, засохли туї. І посадимо дві голубих ялинки в аграрний технікум, так як нам ці люди ну, завжди допомагають. І сьогодні ми бачимо, вийшли молодь з аграрного технікуму допомогти нам в проведенні цієї акції.
Саджанці придбали власним коштом в Олександрівському лісництві, але не лише озелененням займалися всі десять років.
Ми займаємося вже волонтерською діяльністю вже десять років. За весь цей час багато що ми робили, і не було у нас таких, ну, щоб, щоб прив'язка була там, допустим, там, чи переселенці. Займаємося ми і переселенцями, і діти-інваліди, і ВІЛ-позитивні, і наркозалежні у нас, і безхатченки, і вони всі різнопланові, там і документи восстанавливали ми людям, і знаходили батьків, теж були у нас ситуації, та і ваша знімальна група колись знімала, така з хеппі-ендом, скажу на англійській мові. Хлопець, його, він в прийомній сім'ї був, і потім йому батьки сказали, що він їхній син, а на самом деле у нього є рідні батьки, і вони живі. І ми допомогли знайти всю сім'ю, у нього там оказалось там вісім, по-моєму, там, братів і сестер. І мати відвезли його в село, де вони живуть. Там, ну.
Під час війни зайняли активну волонтерську позицію.
Коли почалась війна, ми більше почали допомагати людям Переміщеним особам, да, ну, переселенцям. Як всі знаємо, багато в городі у нас вже їх з'явилось. Возили гуманітарну допомогу і військовим нашим, і передавали гуманітарну допомогу, і новою поштою відправляли в такі місця, де доїхати неможливо було. А потім, потім до мене колись підійшла жінка, каже, а чому ви допомагаєте тільки переселенцям? Каже, наші ж люди теж багато роботи потеряли з, в цей час військовий. І теж люди так само хочуть їсти і, і пити, як, як і переселенці. І ми навіть почали проводити акції не тільки для переселенців, а для наших людей, які нужденних, які попали в скрутне становище.
Всі ці роки добрі справи шляху до життя підтримували небайдужі містяни та підприємці.
На початку розвитку нашої організації нам допоміг Доджаник Володимир. Він був і зараз, я розумію, він теж на даний момент є депутатом міської ради. І Кузьменко Сергій Анатолійович теж нам закупив меблі. У нас не було тоді ні, ні стільців, ні, ні столів, нічого. То Сергій Анатолійович нам купив ноутбук, стільці, комп'ютерні столи, проектор, штатив, екран, ну, в общем, допомагало нам. І хотів би подякувати всім небайдужим людям, які долучалися на протязі цих всіх десяти років до діяльності роботи нашої організації, допомагали їм фінансово і матеріально, і жертвували своїм часом.
В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте вересня в Олександрії згоріло чотири авто. Така інформація ширилася соцмережами зранку в понеділок. Аби спростувати чи підтвердити інформацію, наша знімальна група звернулася до рятувальників та правоохоронців. В Олександрії в ніч на двадцять шосте вересня згоріло чотири авто. Інформацію спочатку про три автомобіля, згодом про чотири почала з'являтися у соцмережах ще зранку. Цю ж інформацію підтвердили правоохоронці.
двадцять шостого вересня близько другої години десять хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло звернення від мешканки міста про те, що на одній з автостоянок міста відбувається пожежа. На місці події працівниками поліції було встановлено, що в результаті пожежі було пошкоджено чотири легкові автомобілі, які були припарковані поруч. На даний час встановлюються всі обставини події та причини, які спричинили дану пожежу. Інформацію про події було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна».
Авто перебували на території приватної критої автостоянки по вулиці Шевченка. Займання виникло близько другої ночі, очевидці викликали МНСників хвилин за п'ятнадцять після.
Близько другої години дванадцять хвилин на диспетчерський пульт надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Шевченка.
Е, На місце одразу було направлено дві одиниці техніки та одинадцять чоловік особового складу. Е, Пожежу було ліквідовано після третьої години. Е, В результаті пожежі постраждало чотири транспортних засоби. На щастя, серед людей постраждалих е, не було.
Пошкоджено один мікроавтобус, Таврію, Жигуль та Міцубісі. Наразі власники оцінюють втрати та вирішують, куди звертатись щодо їх відшкодування. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна.